Всім привіт! Як ви, напевно, вже здогадалися з назви цього відеоролику, я буду лутати данж, не аби який, а данж на Нахіду з двома корисними сетами. Якщо вам сподобається дана тематика, де я лутаю данжі, ходжу, фармлю, мене скамить, я плачу, кричу, викликаю чічу по гороскопу. Пишіть свій коментар, залишайте відгук, ставте лайк, погнали! Щодо питань з пачкою, не переживайте, я кукухою не поїхав, в мене все в порядку, просто я зараз займаюся такою фігньою, якою, напевно, займався кожен, який досягнув високого рангу в грі. Я просто прокачую дружбу на персонажах. От і все. Отже, данж з дендросетом і сетом на майстерство. Що мені з нього потрібно? Та все. Мені потрібно абсолютно все. Починаючи від цвіточка, закінчуючи короною. Я надіюсь, в цьому відео мені пофартить і мене так вже сильно не заскамить. Ага. Так, давайте перший захід, будемо дивитися, що нам випаде. Нам випав годинник на силу атаки. І нам випало пьоришко. Oh my God! Oh my God, це зразу йде в блок. Що ж, в принципі, початок я вважаю непоганий, я б сказав, навіть досить солідний. Якщо так буде йти і далі, то мені все подобається. Так, наша друга густа смола. Зразу бачимо пьоришко, не з дендросету. В принципі, стати непогані, я його, напевно, заблокую. І цвіточок. Тут є кріт урон, тут є мастерство, але більше ніфіга корисного. Добре. Добре. Давай, подаруй мені щось хороше. Ви замітили, воно мені вже другий раз підряд, чи третій? Третій раз підряд видає спочатку з одного. Мені здається, це ж було вже, <laughs> як казав один. Ну, я його заблокую, нехай, нехай. Ніфіга собі. Ніфіга собі, це бачите? Три арта. Так, давайте будемо дивитися, напевно, з кубка. Ага, гідроурон, добре. Як смачно. І... Чому? От чому? І... Ну чому саме защита? Ну от любий інший стат, і це було би взагалі ідеально. Ну любий. Ну, я не знаю, буде в мене Іто бігати з дендрокубком. Хоча в мене і Іто немає. Буде Ноєль бігати. Нам випало дві шмотки не з дендросету. No comments. Ну що ж, давайте перша густа смола з нової п'ятірки. Звучить так, ніби нова партія якась поступила, хоча по факту так є. Ну, добре, давайте надіятись на дендросет. Дендросет. Скільки я вже разів сказав слово дендросет? Ага. Угу. Ну, а на рахунок голови, тут все понятно. Я таке не пропущу. Так, я ще хотів вам сказати, щоб ви не...
Фіга собі, це вже другий раз за 10, навіть 10 густої смоли я ще не потратив, а мені вже другий раз випало 3 артефакти. Давайте будемо дивитися, напевно, з цвіточка. Да, напевно, з цвіточка, щоб, так сказати, від поганого до солодкого. Ні, ну цвіточок непоганий. <laughs> Шляпа, ну, звичайно, на ХП, тут нічого дивного, і я маю надію на кубок. Надії нема. Ого, дві голови. Ні, ну, приємненько. Давайте будемо дивитися, що впало. Я надіюсь, хоча б щось достойне. Ага. Слухайте, слухайте. Перша десятка, можна сказати, вже відійшла. А мені вже випало 4 хороших артефакти. Я вважаю, це досить непогано. Якщо так до кінця відео і буде триматися, то, можливо, ми навіть назбираємо мені сет на Нахіду.
Ні.
Просто для загальної інформації, щоб ви знали, в мене немає на неї ніфіга. Абсолютно нічого. Нічого.
Нічого?
Нічого.
І так, передостання густа смола на сьогодні. Що вона нам дасть? Вона нам дасть. Вона нам дала 2 кубка. І обидва з них хрінових. Я не знаю, що казати, ну, це просто. Просто. Давайте за останньою густою смолою підемо на пафосі. Чисто. Та давай вже швидше. Так, знову голова з сету і пірони з сету. Давайте подивимося на голову. Тут немає що дивитися, просто треба закрити очі і піти спати. А, ну і ще давайте пірожку подивимося, тож. Ні, треба було закривати все-таки очі і йти спати. В принципі, на цьому на сьогодні все. Для вас пройде 2 секунди, а для мене пройде 2 дня. Чи для мене теж пройде 2 секунди? Ні, ну по факту відео пройде 2 секунди. А так то 2 дня чи 2 секунди. Блін, я чую, як моя шизофренія все більше і більше розвивається. Як я й казав, пройшло 2 секунди, і в мене вже є шляпа. Ось така класна. І в мене вже є кубок. Ні, ну в принципі непоганий, я його залишу, напевно. Можливо, комусь він та й піде, але я ще не знаю кому. Так, давайте, може я буду лутати за Саю, мені буде більше вести. Угу. Дуже файна шляпа. Угу, дуже файне піро. Їдемо далі. Слухайте, знов 3 артефакти. Я не пам'ятаю, щоб ще якийсь данж мені давав настільки багато тройок. Такий собі цвіточок. Слухайте, непогане пьоришко. Блін, а цей данж дає ніби? Чи не дає? Ну, поки що ніби дає щось, але не з того, що мені треба. Мені би здалося би щось хороше з дендросету, а наскільки я пам'ятаю, мені випала тільки корона і 2 пьоришки. Пам-пам-пам. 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 Блін, шкода не дендросет. Будемо надіятися на щось годне, достойне. Достойне.
Це мерзость.
Це мерзость.
Давайте мені кубок і якесь піро, я не знаю, і пошвидше. Кажіть, куди записуватись на битву екстрасенсів. Зараз будуть їх розривати. Ну це мерзость.
Це мерзость.
Данж, ну я вважаю, ти мені торчиш бабки. Я охренів. Я вам скажу, я реально охренів. I'm happy. Ні, я не happy, я. Ну. <sighs> Я нічого не буду казати. Ліпше б він мені давав два, але нормальних артефакти, ніж три і якихось хрінових. Давайте, от зараз два, але нормальних. Ні, слухайте, корона дуже достойна, але мені на Нахіду потрібен кріт урон. Так, друга корона. Какашка. Ну ні, я не знаю. Ні, я клянусь, в мене тут нічого такого немає, я тут нічого не шаманю. В мене все чисто. Давайте подивимося їх швиденько. Ага. <laughs> Ні, ну я вже казав, ліпше би мені давало два, але нормальних, ніж три і от таких парашних. Ну це. Як це назвати? Це, звісно, приємно, що випадає по три артефакти в десятці. Ну, по три артефакти в десятці. <laughs> Так, давайте. Це 19-та густа смола, наскільки мені не підводить пам'ять. А вона мене підводить частенько. У, ну нарешті, ну нарешті. Два цвіточка з дендросету. Давайте. Один з них полюбе має бути хороший. Дуже хороший. Я його прокачаю на 80 рівень. Він буде в мене на всіх стояти. Тут один кріт урон, і більш ніякого стата нема, навіть випаде тут чи шанс, чи мастерство, я не знаю. Пускай буде. Остання густа смола на сьогодні і. Ясно. В принципі, дендросету нема, так що я особих надій не строю. ХП і. ХП і восстанова. Боже, ви подивіться на ці нижні стати. Це ж. Ну, це ефір пропускати не можна, я не знаю, це за цензуру. Що я можу сказати? Можу сказати то, що це наш останній захід в цей данж. Я замітив, що можна робити отаку. Але це прикольно. Можливо, є різниця, яким я персонажем лутаю. Давайте. Давайте почнемо лутати з чугуна. Баняк чугунський. Ні, чугунський баняк. Ні, чекай. Чугун? Чигинський. Чи. Як там правильно? Коротше. Ну, нічого дивного і нічого дивного. Ладно. Так, баняк ми викидаємо. Так, нам випав кубок і нам випало пьоришко. Пьоришко, звісно, не з того сету, яке потрібно, але якщо там будуть хороші стати, я не обіджусь.
Ні. І бонус фізурон. Шеньхе затащить, напевно, напевно. Можливо. Не впевнений. Але напевно. Але не впевнений. Оце мені подобається. Так, давайте. Давайте, давайте, давайте. Мастерство. Або дендро урон. Вже фіг з ним, давайте. Смаколик. Ще ліпше. Опа, дві шляпи, давайте. <clears throat> Ну, ладно, нехай. Ого. Ого. І. Блін, знов не сет, але. Ну і нехай. Хрінь. Добре. Так. Я погнав перекрафчувати, а ви погнали дивитися міні-рекламу. Хоча яка це міні-реклама? Так. Що ж, я вернувся. Звісно, трішки запихався, але кому це інтересно взагалі? Що я робив, куди я ходив, де я пропадав? Факту ніде не пропадав, але де я пропадав. О! Мене більше інтересує те, що зараз у нас корона буде на якесь ХП. Ну, все лапаки, добре. Але ХП тут є. Годинник у нас зараз буде на якусь защиту. Не знаю. Ну, нехай буде, нехай буде. Нехай на когось може там випаде шанс кріта і все зароляється в кріти, і я його лишу, але такий шанс, який правильно нульовий. Хоча в нас Шеньхе вроді було фартово. Все, наступні дві смоли лутаю за Шеньхе. Я сказав. Бам. Не фартовий, провіряй. Так. Нанив, нанив. Алілуя, свершилося спустя скільки? 4 дня. Хоч щось сюди. Нехай. Так, стоять, це я вже від перевозбуждення промазав. Добре, що я не попадав. Ладно, чугун, ладно. Молодець. А можна якесь пір'я? У мене нема ні одного. Можна шляпу на ХП. І на силу атаки. А ще можна вікно вийти. Осуджую, осуджую. Це все жарти, це все в GTA RP. Хоча я не розумію, на що я це тут кажу. <laughs> Я ж можу це вирізати, а, дурак. Нічого не говорю, нічого не очікую. Просто дайте мені ще пьоришко, і я вийду звідси нахрен. Ну так теж можна. Давайте одну на мастерство вже, скільки можна. Я чую, я в один момент просто зірвуся.
Сюда. Не зря, не зря. Нанив, нанив. Ну і давайте чисто остання двадцяточка, бо тому що гроші закінчились. Ніц немає, не всі бомжі. Давайте, остання двадцяточка. І я піду прокачувати артефакти. 6 сету, давай. Я от прям хочу порахувати, скільки мені з цього данжу випало всякої хріні на защиту. Так, давайте будемо артефакти дивитися, які нам повипадали. Так, де є цей? Ось. Воспоминання дрімучого лісу. Херня. Так, ну дивіться, артів, в принципі, досить так непогано. Що з нього доброго? Ніхрена. Давайте будемо дивитися. Так, фігня. Ну це, я не знаю, ну, колись, можливо, попробую його зароляти. Так, це потрібно дивитися, це потрібно, це потрібно. Так, тут теж потрібно дивитися, фігня, фігня. Навіщо я це злочив, але хай буде. Давайте почнемо з чого, давайте почнемо. Давайте я хочу цей артефакт прокачати, все. У мене нічого інакшого бажання немає. Так, давайте. Будемо швиденько. Ага, мені море хватить? Нічого. У мене є, так сказати, свої методи, де її можна. <laughs>
Oh my.
Ой, щось в мене передчуття хороше. Давайте, восьмий. Восстанова. Ну, такий собі стат, але ліпше, ніж оця фігня знизу, що нам випала. Давай, мастерство або шанс. Піде. Так, давай ще в шанс раз. І, в принципі, цього хватить. І на останній раз можна мастерство ще капнути. <laughs> Як по заказу. І шанс крита. Добре. Нехай. Давайте оце піро. Виглядає вкусненько. Давайте, в мене десь тут була шляпа, я бачив. Відверто кажучи, гавняна шляпа, тому давайте її слиємо. Угу. Всюди по раз капнуло. Добре, давайте подивимося, що буде на останній рол. І крітрон. В принципі, два артефакти таких сумнівних, але непогані в нас є. Так, чекайте, скільки коштує ульта на Нахіді? 50. А, ну, в принципі, установа їй не сильно потрібна. Ну, тим не менш. Тим не менш. Так, давайте далі подивимося, що у нас на цьому годиннику випаде. О, X2, нормально. Так, давайте, четвертий слот. Якийсь кріт урон, або шанс, або я не знаю, що мені ще тут потрібне. Шанс або X5, боже, який. Це тільки що за звук був. Ладно. Я вкачаю його до 16-го. Ні, не вкачаю його до 16-го, пішов він до дупи. Я не буду його качати. У мене тут є артефакти і поінтересніше. Ладно. Давайте погнали. Будемо відкривати четвертий слот.
Чисто крутіть барабан. Х2. ХП. Ну. Нехай. Давай, шанс. Установа. Блін, надто дофіга ж установи я збираю. Це, звісно, прикольно ульта поки де, але це занадто багато. Ліпше би випав реально якийсь шанс. Давай шанс. Добренько. Добренько. Так, ага, мені море, певно, не хватить. Ну нічого, зараз доведеться тоді трішечки побігати і долутати. Давайте відкриємо. І. Установа. Навіщо? Навіщо? Мені не потрібно стільки установ, я не знаю. Ладно, давайте я побігаю, залутаю ще трошечки море і повернусь з вами вже з повним каманцем. Хто такий каманець? З повним гаманцем грошей. І ми докачаємо артефакт. Ну, в принципі, два непоганих ми вже вибили. Два непоганих. Не ідеальних, але непоганих. Так, ну що ж, я повернувся, трішки підлутав море. Давайте продовжуємо нашу прокачку. Щоправда, це підлутування в мене зайняло день. Ну нічого страшного. Так, все, 20-й. Давай, шанс кріта. 21,4% восстанови. Навіщо? Для кого це? Хай буде, вона буде в мене зібрана як Райден. 200 восстанови і по соточці на крітах. Скільки я розумію, з цього сету нам вже більше немає так особо чого прокачувати. Ну, давайте ще хіба ось цю ж корону подивимося. Що можемо тут зробити. І сила атаки. Давайте, якщо на восьмому рівні не качається шанс, то я, скоріш за все, далі не буду і прокачувати. Можливо, відкладу на кращий варіант. Неможливо, а точно відкладу на кращий варіант до відзення. Давайте оце пьоришко пороляємо. Давайте. Мені аж інтересно, що тут буде. Давайте, четвертий рівень, ні. <laughs> Блін, я цього стата боюсь тепер ще більше, ніж защити. А вона тут, до речі, теж є. Просто так, заради інтересу, прокачувати я його все рівно не буду. Тому як не бачу сенсу. Защита. Спасибі, побачення. Ще один артефакт. І це шанс кріта. А оце перо я, напевно, таки прокачаю. Сила атаки. Як же ж це приємно. Коли все падає туди, куди треба. Давайте ще раз силу атаки. Я ж пожартував! Я не розумію, воно сьогодні тупо в одну точку б'є. От як взяло, так до кінця і тягне. Я його вкачаю. Мені все одно. Я його вкачаю хоч на 90. І.
Кріт урон, алілуя. Судячи з того, що в мене на цьому п'єришку є мастерство, але 13 кріт урону і восстанови 11, я, скоріш за все, поставлю ліпше ось це. На мою думку, 21% атаки, 14 кріт урону і 3, і 9, і 9, і 10.
9 чи 10?
Будуть корисніші. Давайте перейдемо до другого сету. Можливо, ще там щось нормальне нам випало, і ми ще зможемо ще його прокачати щось. О, а я тут, до речі, багато налочу. Так, я шукаю якийсь такий прям вау арт, тому що я не. Ну, у мене немає ще вільного дня, щоб шукати мору десь. Десь. Я шукаю щось прям таке вау. Ні, ти не вау. <laughs> Ні, ну це хороший годинник, але мені би щось такого і хорошого. У мене нема такого, правда? Ні, в мене нема такого. Добре, можливо, кубок якийсь є. На майстерність там чи ще на щось. Є кубок на дендроурон. Але він хріновий, чесно кажучи. Добре, тоді давайте оцю шляпу прокачаємо. Не знаю на кого, але можливо на когось вона мені пригодиться. Так, перший куди улетів, я не бачу. А, майстерство. Хорошо. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. От я цього і боявся. Не надо, так. Давайте на восьмий. Ще майстерство. Кріт урон. Ні, слухайте, мені определенно подобається цей сет. Давайте. Слухайте, невже це буде. Ну, це вже хороший арт, це вже достойний арт. Давайте я зроблю ставку на половину того, що мені треба. Що мені буде X2, хрін мені в зуби, а не X2. Все, давайте. Кріт урон на майстерство. Ну чому? Чому остатній рол весь час в сраку? Але я хочу сказати, що це артефакт дуже навіть достойний. І я, напевно, навіть скажу, що це поки що найкращий артефакт з того, що мені вдалося вибити за це відео. Що ж, а я в свою чергу вдячний вам за перегляд цього відеоролику. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забудьте поставити лайк. І якщо вам подобається дана рубрика, тематика, де я лутаю данжі, фармлю артефакти, пробую їх прокачувати, пишіть коментар, залишайте свій відгук, я обов'язково все прочитаю і будемо рухатись в цьому напрямку. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!